Я точно не знаю, що буде завтра, але знання історії змінює наше ставлення до подій та особистості сучасного. Цьому присвячений цикл «Дотик часу».
Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк, і це двадцята частина циклу «Дотик часу». Продовження теми витоки вільного мулярства. Ремесничі братства Англії, Франції, Німеччини. Занепад інтересу і розвитку готичного стилю в п'ятнадцятому столітті в Німеччині, тяжіння до реалізму природи в епоху гуманізму і реформації вплинуло на закритті ремісничої спільноти. Показовим буде період тридцятирічної війни в Німеччині, коли було не до високої архітектури. У той час, коли постало питання не як будувати, а як звільнити від судової влади чужого уряду Людовіка чотирнадцятого спілку вільних каменярів. Коли головне місто для будівельних братств Страсбург в тисяча шістсот вісімдесят першому року потрапило під владу чужої держави, сімнадцятого березня тисяча сімсот сьомого року німецьким мулярам було запропоновано порвати зв'язки з центром братства у Страсбурзі, утворивши нове національне об'єднання. Згоди не було знайдено і нове об'єднання не відбулося. Королівський едикт від шістнадцятого серпня тисяча сімсот тридцять першого року скасував інститут братства каменярів. Незважаючи на це, спільноти існували таємно в багатьох куточках Німеччини. З публічних відомостей у номеру першому видання Allgemeine Kunstchronik за тисяча вісімсот дев'яносто другий рік у статті «Братська таємниця соборного архітектора Шмідта» радник будівельного комітету Мотес у Цвікау запевняв, що він особисто та ще кілька братів-мулярів володіють таємницями, і архітектор Шмідт у Відні був не останнім втаємниченим у них. Братство каменярів розпалося, але брати зі своїми таємницями і знаннями залишились. Не можна не зупинитися на ще одному боці розвитку братств релігійному. Очевидно, що епоха будівництва монастирів і храмів мала очевидні особливості, де єпископи та інше духовенство виступали не тільки замовниками і контролерами робіт будівельників, художників, різьбярів, а й партнерами і покровителями. Усі спільноти перебували під заступництвом того чи іншого святого, на честь них. Були створені і на користь церкви, і на користь бідним, і інші світські спілки могли бути вказані в церковних заборонах. У Гамбурзі існувало понад сто спілок, у Кьольні вісімдесят, Любексі сімдесят таких духовних братств при храмах вже в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях того часу. Невелика частина з такої кількості спілок збереглася і до цього часу. Більшість зникала дуже скоро.
залишивши архівний слід у статутах, звітах і церковних книгах. З відомих назв, які в сучасному світі можуть нести інші або зовсім інші призначення, можна перерахувати такі: Товариство наших люб'язних дам «Лебідь», Орден Круглого столу короля Артура, Орден Слона, Любляче братство ордену Підв'язки, релігійні придворні та старовинні братства створені для заохочення доброчинців. Спілки при храмах могли мати свою виділену ділянку для благодійності, наприклад, підтримання горіння свічок у храмах в певній кількості, молитва членів братства за порятунок душ померлих, влаштування гідного поховання, обов'язки, обов'язкова частина внеску для храму, підтримання конкретної споруди або її частини, допомога духовним особам та або монастирю, бідним учням, заохочення прощальних поїздок. Статути часто накладали певні зобов'язання. За образу брата або відсутність на зборах накладалася пеня. У разі несплати внеску – виключення з братства. Але не тільки благі справи духовних орденів привертали увагу. Розвиток добробуту монастирів, храмів, міст не тільки благотворний вплив. Початок традиції збирання духовенства округу в перший день місяця для визначення призначень і почестей ґрунтується зі звичаю восьмого століття. Така традиція послужила створенню братства каландів з монастиря Отберг у Вестфалії та поширилася на частину Німеччини, Нідерланди і Данію. В п'ятнадцятому столітті практично на всю Німеччину, розділившись на вище і нижче духовенство, великий і малий каланд, де зібрання не могли бути щомісячними, залишалася обов'язкова традиція кожного першого числа місяця збиратися на обідню у молитві за упокой померлих. Кожне братство очолював обраний пропст або його помічники. Пропст – це настоятель церкви чи монастиря. Тільки вони могли приймати клятву на вірність у новичків, пояснювати правила і приписи братства. Новичок оплачував невеликий внесок і влаштовував обід, зобов'язався платити внески і вести праведний спосіб життя. Гроші братства мали витрачатися на допомогу нужденним братам та іншим особам, заснування нових вівтарів і вшанування мес за покійними. Розширюючи свої можливості та потреби, згодом до братства почали приймати заможніх осіб із бюргерів, але з меншими правами. Під час урочистих обідів після зборів світські брати розташовувалися за окремим столом від вищого духовенства з іншими братами. Каланське братство володіло власними чудовими будинками, мало привілегії продажу вина і пива, володіло пивоварнями. Обране останнє давало змогу щодня відвідувати і вживати братські дари. Там вони сидять, пиячуть, грають у кіски та гуляють цілий день, сперечаються та кричать, сп'яніли від вина, богохульствують і поплюжать усіх святих. А потім з обіймів продажних жінок йдуть до церкви Божої. Описували сучасники наслідки такого способу життя. Не тільки світські брати розпадалися, а й релігійні. Але ж світські братства теж були благодійниками своїх духовних парафій. Причини були різні: власне рішення, рішення духовного керівництва, секуляризації і під тиском міцнішої державної влади. Наприклад, у Каланського братства відібрані маєтки пішли на користь бідних і на шкільну освіту. Реформація змінила політичні умови, погляди і звичаї часу. На цьому я завершую двадцяту частину циклу «Дотик часу». До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Сергій Сарафанюк. Пока, друзі.